І прямо зараз у нас є можливість напряму з Вашингтоном поговорити. Микола Воробйов, журналіст, який знаходиться там, наш колега. Микола, вітаю тебе.
О, вітаю, вітаю, Андрію. Радий, радий чути.
Доброго ранку, Микола. Дуже приємно, що ти дочекався можливості вийти з нами на зв'язок. Надзвичайно цікаво почути, якщо так можна сказати, знаєш, з перших рук, яка зараз ситуація у наших домовленостях, перемовинах з американцями, загалом яке ставлення зараз до українських змін, до українського процесу реформ у наших американських колег?
Ну, зараз, Андрію, зараз потрібно, я зараз якраз готую матеріал е, з приводу того, що відбувається. Я скажу так, що новини не дуже е, добрі з приводу того, що на Ближньому Сході е, вчора буквально терористи ISIS, вони захопили один е, най, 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 найбільше місто Рамаді, яке знаходиться на захід від Багдаду лише у ста кілометрах. І зараз вся увага Заходу, вона прикута до подій саме з терористами, з цією організацією е, ісламським, ісламським, е, ісламською державою. Тому е, нам потрібно бути готовими до всього. До того ж, я нещодавно проводив інтерв'ю з е, Яном Бжезинським, це е, син відомого публіциста і радника із е, на, Нацбезпеки США Збігнєва Бжезинського. І він сказав про те, що зараз є велика можливість, що Путін буде атакувати ближче до кінця червня. Ця можливість збільшується, оскільки в кінці червня має бути підписаний договір щодо без'ядерної програми Ірану, в якій Росія також в цих переговорах Росія також бере участь разом з іншими е, п'яти країнами. Тому потрібно бути готовими до всього.
Микола, скажи мені, будь ласка, те, що ми не на перших ролях, наскільки це е, адекватно по, ну, з огляду на те, що зараз все-таки на, на Сході події, які відбуваються, вони для міжнародної спільноти є більш актуальними. Коли чекати повернення, там, наприклад, України до топ два тем чи до топ три? Де ми взагалі знаходимося на міжнародній арені?
Ну, ми, наш центр в Вашингтоні, Центр східноєвропейських перспектив, зараз над цим дуже працює активно, тому, в принципі, я тут перебуваю, я пишу не тільки для українських ЗМІ, але більше пишу для американців. Те, що стосується мене особисто дуже засмучує, не лише мене, те, що у нас вже майже місяць немає посла України в Сполучених Штатах Америки, попереднього Моцика Олександра відкликали, зараз фактично країна обходиться без посла в такий важливий період часу. Далі, що я ще можу сказати, що в Вашингтоні дуже бурхливо все відбувається, і, і, і оскільки в Україні зараз більш-менш тихо, я скажу, що в інформаційному плані нас майже ніде немає. Тобто дуже-дуже мало інформації про Україну, і то завдяки тому, що хтось там з української діаспори або там проявляє ініціативу, сам щось публікує. Але так основна увага, тобто я не бачу зараз, на жаль, в пресі, от зараз буквально читаю От зараз читаю от, свіже сьогоднішній Вашингтон Пост, і ну, тут про Україну, на жаль, жодного слова ну, зараз немає. Хоча ще місяць тому була і колонка, і багато чого писала. Тому над цим потрібно дуже сильно працювати.
Коля, скажи, будь ласка, проблема лобізма, про яку ти колись писав не так давно, що українці не лобіюють свої інтереси зовнішньополітичні в Америці, в тому числі, а приїжджають нардепи і всі інші, начебто у відпустку. Це продовжується така традиція дивна, чи все ж таки зміни з'являються?
Поки особисто я ніяких змін не бачу. Я бачу ті, хто працювали, вони продовжують працювати. За, за, загалом український комітет в Конгресі він створений, але він створений, так би мовити, американськими українцями, які постійно тут мешкають, тобто вони американці, це їхня ініціатива, вони давно вже над цим працюють. З українського боку я взагалі ніякої активності ну, не бачу, просто її немає. Я інколи зустрічаю тут поодинокі візити депутатів, які десь з кимось зустрічаються, але про це знову ж таки ніхто не знає, навіть не дивлячись на те, що я в темі особисто, тобто я спілкуюся, мені випадково вдається дізнатися, що виявляється в Вашингтоні є українські депутати, і вони там начебто з кимось зустрічаються. Але я не знаю, про що вони говорять, вони публічно не виступають і фактично місцева публіка не знає. Що стосується лобізму, я скажу, що це дуже важлива тема, особливо зараз, і це дуже така широка тема. Вашингтон – це складне місто, і тут потрібно постійно працювати. Ну, фактично, для того, щоб досягти хоча б якихось успіхів, в Конгресі треба буквально жити. В принципі, там я і <laughs> нещодавно, до речі, звідти і повернувся. Там потрібно буквально жити, давати інформацію, постійно нагадувати про те, що є країна в Європі, яка зазнає зараз агресії наймасштабнішої з часів Другої світової війни.
Микола, тоді якщо, е, якщо зазнає агресію, відповідно зазнає агресію від когось. І тут моє питання наступне буде про зміну стосунків між Російською Федерацією та Сполученими Штатами, яка помітна тобі з Вашингтону.
Сполучені Штати, вони зараз дуже, я, ну скажу, я не хочу зараз говорити за всю Америку, давайте розподіляти, що є дуже багато політичних течій в США, дуже багато сферів, груп інтересів і тому подібне. Давайте казати про адміністрацію, конкретно адміністрацію Обами. Я скажу так, що адміністрація, вона зараз не зацікавлена, вона зараз як ніколи дуже лояльна буде ставитися до Росії. Те ж саме цим пояснюється і те, що нещодавно там в Сочі їздив держсекретар США, США Джон Керрі, також туди планує їхати Вікторія Нуланд, або вже сьогодні вона там перебуває. Це говорить про те, що вони зараз шукають всілякого примирення, так би мовити, задобрення Путіна перед переговорами з Іраном. Я так скажу, що це без'ядерна програма, про яка, про яку йде мова. Якщо переговори взагалі зірвуться, то демократам Зокрема, Хіларі Клінтон, яка є головним кандидатом в президенти США від Демократичної партії, і можна забути взагалі дорогу до Білого дому на найближчих президентських виборах, і втративши Конгрес, вони ризикують втратити адміністрацію вже в наступному році. Тому ставки досить великі, і зараз з Путіним будуть Білий дім, не США, Білий дім, буде всіляко намагатися якось знайти порозуміння.
А виходить так, що Україна є розмінною монетою у е, в без'ядерній угоді?
Я не люблю дуже це слово, Андрій, розмінна монета. Тобто ми є гравцем на міжнародній шахівниці. І багато в чому я скажу те, що, я знову повторю свою тезу, те, що двадцять відсотків, на двадцять відсотків, що ми не отримували летальну, нелетальну підтримку, не летальну, скажімо так. двадцять відсотків так, це позиція Білого дому, але вісімдесят відсотків це наше недопрацювання. Ті держави, які хочуть отримати допомогу, вони вся, вся, всіляко до цього прагнуть. Натомість Україна не те, що не має своїх представників офіційних, ну тобто офіційно там лобістів, я вже не говорю там про журналістів, вона не має навіть свого посла. Тобто я, будучи навіть в Україні, я не помітив якогось особливого стрім, прагнення української влади, адміністрації президента України взагалі щось отримати додатково від Сполучених Штатів. Ну, тобто ми починаємо тиснути на червону кнопку, коли вже починаються там серйозні бойові дії. Зараз тиша, зараз я спостерігав, що півмісяці відбувалися якісь свята, зараз я не бачу вже місяць посла України в Сполучених Штатів. Ну, тобто я не бачу особливого прагнення, що взагалі Україні потрібна зброя або навіть нелетальна підтримка. Ну, тобто мене в цьому потрібно переконати.
Микола, ще тоді одне запитання, перед тим, як будемо завершувати. Ти сказав про можливе майбутнє Хіларі Клінтон та демократів. А яке майбутнє може бути у республіканців у цих виборах, які будуть у шістнадцятому році, і що це буде означати для України?
Гарне запитання, Андрію. Я скажу, що в будь-якому разі наступ, будь-який наступний президент, багато хто каже, що Хіларі Клінтон, вона більше республіканець, ніж деякі кандидати від республіканської партії. Як би там не було, наступний президент буде набагато жорсткіший по відношенню до Росії. Це вже аксіома, про це навіть ніхто, ну тобто всі в цьому впевнені, що будь-хто, або Хіларі, або Джеб Буш, там, хто завгодно перемагає, він буде, він або вона буде жорсткіше до президента Росії, до Кремля, по відношенню, в тому числі, що стосується України. В Кремлі це теж чудово розуміють, і вони теж бачать, що у них залишився буквально рік для того, щоб дотиснути Україну, дотиснути Захід щодо українського питання і все ж таки там зробити там реставрацію свого пост там радянської сфери впливу і інтересів. Я скажу, що зараз взагалі будь-які прогнози з приводу результатів президентських виборів ми, ну, ми не можемо говорити. Єдине, що ми з впевненістю спостерігаємо, що Хіларі Клінтон є головним кандидатом від е, демократів. Тобто в неї фактично немає конкурентів. Можливий конкурент там так є е, один, не пригадаю зараз прізвище сенатора. Можливо, що буде балотуватися в вересні, ми дізнаємося, віце-президент США Джо Байден. Але в неї фактично немає конкурентів, тому що найбільший конкурент, і вона його обходить там на п'ятдесят відсотків. Тобто в неї, у республіканців там інша ситуація, у них є Джеб Буш, це молодший брат попереднього президента Буша молодшого, також є Рон Ренд Пол, це від лібертан, ну, та теж республіканець, є Марк, Марко Рубіо, є Тед Круз, тобто там дуже-дуже багато кандидатів, тому буде цікаво подивитися на праймеріс, хто ж із них буде номінований на єдиного кандидата від республіканської партії і з ким доведеться зіштовхнутися з Хіларі Клінтон.
Микола, я тобі дуже дякую за те, що ти вночі вже по штату, по, по вашингтонському часу, чи що нам допоміг зрозуміти, що ж насправді відбувається в наших стосунках з Америкою, де ми на геополітичній мапі світу. Микола Воробйов, журналіст із Вашингтону, наш колега, тільки що був з нами на зв'язку.